Всіх вітаю на каналі Fun Modeling UA. В цьому відео хочу показати, як калібрують екструдер, кроки екструдера, якщо бути точнішим. Ну, у мене тільки Creality Ender 3, тому показую на його прикладі. В деяких випадках люди встановлюють програму, якщо в прошивці немає там деякого функціоналу. І через ПК вже налаштовують якби в саму прошивку. А я ж буду це все через сам комп'ютер якби принтера робити. Отже, для цього нам потрібно розібрати якби, частково екструдер, цю всю систему. Нам конкретно потрібна наша тефлонова трубка. Там все якби під'єднано. Тефлонова трубка і трошки подати якби філаменту через неї. Далі, що нам потрібно? Нам потрібно якби рівно відкусити. Фокусуйся. Коротше, я відкусую рівно по цьому краю, який висунутий. Відрізав по тефлоновій трубці по краю. І далі я через прошивку, через комп'ютер самого принтеру у Prepare, Move, Extruder подати якусь кількість. Так, воно не хоче подавати без нагрітого сопла. Зрозуміло. Ну що ж, я сам вперше це роблю на цьому принтері, взагалі на принтері. Давайте нагрію. Через якийсь час я... Та думаю, йому не важливо, яка температура. Зараз ми це перевіримо. Отже, потрібно було до 180 градусів нагріти сопло. Ну, давайте вже подамо. Я подам 100 для наглядності. Ну, щоб збільшити якби видиму похибку. Рівно 100 мм. І потім ми ці 100 мм заміряємо. Якщо там не буде 100 мм, то нам потрібно внести в прошивку якби цю інформацію по формулі обраховано, різницю цю. Там пізніше я покажу саму формулу, як я обчислював і що вніс. Зараз я просто зроблю заміри, покажу, як це все робиться просто на прикладі цього принтера і де зберігати. Так, це все, більш не подає.
Ну, і що у нас вийшло? Візуально там ніби 100 немає. Так, я вам тут не покажу. Зараз я заміряю, а потім. Ну так, тут не 100. Явно. Тобто у мене, ну, екструдер не відкалібрований, там до 100 ще добрих 7 мм. Ну, я точніше, якби це щас вирахую штангелем, напевно. І вже пізніше покажу вам, якби, як це обраховується. А поки що, як це вноситься. Отже, зберігається це в Control Motion. І нам потрібно Step. От тут екструдер, якби зберігається нова ваша по формулі обрахована циферка, число. Точніше. І так само можна ще провести якби калібрування всіх інших якби осей. Ну, в даному випадку це була не ось, але ви зрозуміли. Тобто відстань, яка пройдеться, визначається і також по формулі обраховується і вноситься сюди ці параметри, щоб була більша точність. Також я проведу ще для осей X і Y. Ну, для Z ніби в мене проблем нема ніяких, а от X, Y трохи є питання. Ну, тут все. Далі до формули. По формулі, отже, на фоні хай буде орка, ось така формула. Це для обчислення екструдера і для обчислення якби кроків XY осей, вони однакові, в принципі. Єдине, що для XY потрібно буде знайти різницю, від якої, ну, якби L пройдене, коротше, там не так все просто. Ну, в принципі, це елементарні речі, я не думаю, що треба пояснювати, але покажу. Почнемо з екструдера. У мене вийшло 93 S початкове. Це ось це якби значення. 100 L задане. Тобто 100 мм я задав для того, щоб витягся якби пруток. І L пройдене це 93, наскільки він пройшов. І ось ми маємо по формулі 93 початкових, тобто це те, що було у прошивці. І я множу на 100, ті, що я задав. Далі ділю на 93. І якби, ну, логічно, що в мене вийшло число 100. І я записав це в прошивку, так як я вам показав у відео з телефону.
Далі я ще провів тести по XY, і вони в мене були нормальні. Тобто я нічого не змінював, нічого не вносив. S початкове я навіть не дивився, яке там. Тому що, ну, не потрібно. Із 170 заданих 170 він пройшов. Щоб знайти у вашому випадку, якщо у вас він пройшов не ту цифру, яку ви задали, ну, все просто. L кінцеве віднімаєте від L початкового, тобто у мене в даному випадку було кінцеве 200, а початкове 30. Тобто голка стояла в мене на 30 мм, вказувала на 30. Це по X. По Y там інше, але я відео не робив і не бачу сенсу взагалі там щось дивитися. Я ж кажу, що X, що Y у мене все ок. Там міліметр в міліметр, ну майже міліметр в міліметр. Там може якась доля десяті, ну то неважливо, я лінійкою я все одно не знаю, скільки там. І це все, в принципі, по формулах. Вирахуйте і зробіть. І ці куби, після того, як я обрахував це все, всі тести у відео про тести в наступному, якби, я робив, ну, до того, як це все прокалібрував. І не знаю, можливо, є сенс заново їх запускати, але зараз я друкую моделі, і в мене проблем немає, ніби, тобто всі дані параметри, які я зняв із тих калібрувань, я, в принципі, їх і юзаю, ну, використовую. Тому поки що не буду. Щодо кубика я, напевно, зроблю відео. Я зараз от говорю про кубик, ви, напевно, не розумієте, про що я. Але я вже поназнімав їх, якби, як я їх робив. 4 штуки до чого дійшов, тому що, ну, логічно, що після цих всіх калібрувань я захотів зробити якийсь тестовий кубик. Цей кубик викликається Add Handy Models і Orca Cube. Тут от можете подивитися багато всякого різного, цікавого, крім тих всіх калібрувань. Ось цей 3D Bench рекомендую. Так, помилочка вийшла, не 3D Bench. Так, можливо, ось це. Да, ось це. Ну, там на фоні куб я його не видалятиму. Тут є перевірка нависань, як у вас, ну, от охолодження там працює і нависання ці всі друкуються. Чи потрібно там скидати швидкість, чи не потрібно. Коротше, тільки заради ось цього рекомендую вам зробити. Ну, є окремі тести, маленькі, дуже швидко робляться, тільки на ось ці нависання, але ну тут, коротше, багато всього. Подивитись. Я видалю. А про куб я буду, не знаю, можливо, робитиму відео, можливо, у відео про підсумки всіх моїх калібрувань. Зроблю там якесь таке маленьке камео цього кубика. А поки що підпишіться на канал, якщо ще не підписані, поставте лайк чи дизлайк цьому відео, поширте відео, якщо вам не складно, і успіхів в навчанні, до зустрічі!